То такий Трамп. По нашим такими фразам буду говорити. Ну це сплав. Бригіка. Чому так -то говорю, тому що це чоловік, який припирає всі закони, живе по поняті. Путін, можна считать, знайшов підхід к Дональду Трампу. Ой, як же цікаво спостерігати за тим, як змінюється риторика російських пропагандистів. Було б чудово, якби за цим спостерігали і у США, особливо у Трампа. Щоби там добре розуміли, з ким вони насправді намагаються мати справу. Але ми з вами, друзі, можемо зробити так, щоб це відео побачили якомога більше людей. Вам потрібно лише написати коментар, поставити вподобайку та поділитися цим відео у своїх соцмережах. Це дуже важливо для протидії дезінформації. Хто Пропагандісти, хто пропагандісти? Но, например, наши зарплаты оплачиваются из-за рекламных поступлений. Здесь напрямую из бюджета. Напрямую все куплено, То есть получается, все что, что все западные журналисты – это дешевые пропагандисты, а не журналисты. Жалкие, ничтожные, продажные шапки империалисты. Пам'ятаєте, декілька тижнів тому в одному із випусків я розбирала те, як чорнороті коментують повернення Трампа до Білого Дому. До речі, відео зібрало вже понад півтора мільйона переглядів. Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, бо мені здається, що його подивилися, мабуть, і в Кремлі. Чому я так думаю? Ну бо дуже співпало, що дехто після тих заяв, які я показувала і на яких акцентувала, залишився тепер без ефірів. Но неудобный генерал вообще здорово, да? Взять там почему? Потому что петские сайты взяли, подхватили, вырвав из контекста какую-то фразу, которую он сказал. Поэтому мы должны что? исследовать нарративу и боевого заслуженного генерала вот сейчас вот до этого доводить. Ну окей. Ну давайте создавать очередную. Вот на, на ровном месте придумать оппозиционера какого-нибудь рассерженного патриота. Отже, про кого говорить Соловйов и кого, та яку заяву показывала раніше я. Трамп, как бы мы его сегодня не смотрели и, я извиняюсь, не рекламировали, это наш враг. Лютый враг, который точно для России не желает ни процвітання, ні розвитку і цілі задач для того, чтобы Россию уничтожить и да, нанести стратегическое поражение, вони никуда не делись. Поэтому нам. Треба йти своїм путем. Це усім відомий алкодепутат, алкогенерал Андрій Гурульов. Це той самий рупор Кремля, який неодноразово закликав знищити Сполучені Штати Америки та рознести Лондон. Ну може бути я не знаю. Може нас президенту теж ввуксі завести. Как вакаут і ли. а лучше ответ був би хороший відерним зривом на нову землі, чесно говоря. Что вам Лонд... новую земля не нравится? Мало чи где взривати, что ли? Mm. Лондон. Не, mm. Лондон это вообще. Это... Даже речі нет читаю. Чого новую землю-то мучить? Oh. Над Лондоном, вони подумають, що тут так сервиру. Mm. Mm. Да, что-то прилетело слегка. Mm. Mm. Ну, ты, ты, ты уже, это че хабство, так з там що как разговаривают, как з кем. Ми говорим, вот Трамп, Трамп. Кому він угрожає, нам что ли? Та останнім часом він взагалі пустився Берега і став прямо критикувати та обзивати Дональда Трампа. І це в той час, коли Владімір Путін з усіх сил намагається сподобатися американському президенту. Какую війну прикратим? На яких умовах? Що нам санкції введуть? Кого він ізолює? У Украню пуп не розв'яжеться, чесно говоря. Хто такий Трамп? По нашим мерками фразами буду говорити. Ну, це сплав. Бригика. Почему так говорю? Потому что это человек, который припирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит. Себя любит. Вот действие Трампа сегодня, это как бандиты 90-х годов, беспредельщика, честно говоря, который вот прет как танк, ничего не боясь, Думаю, что ему все позволено. Шостой. при притом, при всьому нам прийде з ним розмовляти. Навіть для Кремля така риторика виявилася занадто радикальною, бо ж Гурльов може завадити мирним переговорам з Україною і з усім колективним заходом. Тож для того, щоб багато не потякав, його вирішили вигнати із оборонного комітету Держдуми РФ. Повністю підтримую рішення руководства о моєму переході із комітету по обороні в комітет по регіональній політиці і місному самоуправлінню. Это, безусловно, продиктовано моєю активною роботою над вопросами, касающимися жизни граждан на местах. ага, это продиктовано тим, що цей синій ястреб не дотримувався нових методичок, бо там же тепер треба розповідати про мир та закінчення так званої СВО, а не про ядерну війну. Очевидно, що через місяць-два спеціальна воєнна операція закінчиться і наступить мир. Сидят тут э, противники мира. Нужно до, дойти до конца. Ну вот идите, доходите до конца. Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все. Уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Каждый день, каждый день сотни погибших. Ми не можемо так воювати, ні не, не так воювати, поэтому тобто різдавайовувати до кінця, ніякого перемир'я, це політичний преступник. До речі, пропагандист Солойов став на захист свого друга Алкаша. За долю Гурульова дуже переймається. Бо хто ж тепер на його ефірах буде закликати до геноциду не лише українців, але і росіян? А кого ты хочешь спросить в Комитете по обороне? Теперь, оказывается, Андрей Иванович Горелев не специалист в вопросах обороны. Теперь, оказывается, понимаешь, он ушел в другой Комитет. То ну, есть, оказывается, -то... у нас можно теперь генералами разбрасываться, переводя их из Комитета в Комитет. Ну, давайте еще Картополова оттуда выгоним. Ну, давайте уберем людей, которые глубоко в теме, глубоко понимают, глубоко знают. На генерал полковник Артаполтожу, може, то теж перевісти ну. ну або це Соловйов переймається за свою дупу, бо може його також скоро визнають слишком воїнственним і викинуть з ефірів. А куди він тоді подасться? В Італію на озеро комо ну вже не вийде. Хіба що на російський смітник? Хоча я дивуюся, як його досі не викинули. За такую с критики российской власти. Надо понимать, что это все надолго. Это наше вечное ожидание, что само собой рассосется. Меня бесит. Знаешь, вот просто реально бесит. Меня бесит, что мы не принимаем очевидный необходимый закон. У нас нет смертной казни. Мы находим, как дети по указанию значит, в интернете размещают маячки на особо важных объектах. И мы ничего не можем с этим делать. Мы до сих пор не караем на той территории Заказчиків теристичних приступлень здесь ми не караємо і террористических терористичних преступлень. ПВО, непонятно, что в глубине страны, хто займається чем чим займається. Ми до сих пор не наказали тих, хто виновний в українським українському хрюкій на Курск. Бачите, Соловйов закликає вбивати російських дітей. Колись Гурульов теж все це говорив, і що треба повернути СМЕРШ, і закликав знищувати росіян, які не підтримують Путіна та війну. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на 80% президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, чтобы вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена. Ну, то закликать вбивати росіян, то на російському телеку можно. А от коли справа напряму стосуется Трампа. То тут краще подумати, бо можуть не просто звільнити Путін же і так і сяк говорить про готовність до діалогу, про те, що так важливо налагодити відносини. США, а його маріонетки однією фразою можуть все зіпсувати. До речі, рекомендую придивитися там на болотах до ще одного депутата з оборонного комітету Журавльова. Трампу, звісно, розчарував. так, почти до дикану все-таки є. Надежда. Почему? Потому что он тоже. Второй раз в него поверили русские люди. И он второй раз разочаровал русских людей. Да, а мы Бог, да? Это Вот просто... вообще просто <laughs> удивительно. Но, но тем не менее. Мы продолжаем надеяться. Да, мы все-таки тут есть нюансы. Есть... Почему мы продолжаем? Ладно, мы хихикаем, но не надо надеяться. Ну, честное это слово не вопрос, не Он под... как будто бы не за нас. Вот все на это указывает. Можно ответить так. Дональд, ну если ты хочешь говорить серьезно, давай сядем и будем разговаривать. Так. Вот. А пугать нас санкциями, тарифами, это пугай канадцев. А мы уже пуганы, мы уже настолько пуганы, что нас пугают уже как минимум три года, уже от начала до конца уже так пугают, что ну просто уже пугаться нечему. Та щоб цих кремлівських бухарів ніхто уша не почув, Путін сам виліз і смачно підлизав Трампу. Дональд Трамп припоснув заявлення Путіна у себе в соцсетях. Європа встане у ноги хазяїна і буде нежно помахивати хвост. Ну тобто Путін можна вважати знайшов підход до Дональду Трампу. Заявление Путина, заявил Песков, реагируя на тот факт, что Трамп накануне репостнул публикацию CBS, которая цитировала Владимира Путина. Трамп репостнул, получается, Путина. Так вот, Песков сообщил, что это нормально. Заявление Путина наблюдают, фиксируют и анализируют во всем мире. На ли Путін подход к Дональду Трампу, поки невідомо. А от хто справді знайшов підхід, так це український президент. Бо американський лідер знову повторив, що він зацікавлений в українських рідкоземельних металах. Вони мають надзвичайну цінну землю з точки зору рідкоземельних металів, з точки зору нафти і газу. Я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Я сказав їм, що хочу отримати рідкісноземельних на суму. Еквівалентно приблизно 500 мільярдам доларів, і вони по суті погодилися на це. Президент Дональд Трамп заявив, що Україна по суті погодилася надати США доступ до рідкоземельних металів на 500 мільярдів доларів в обмін на військову допомогу від Вашингтона. Хоча раніше він говорив про 500 мільйонів. Але якщо мова йде про мільярди чи трильйони, то я особисто не проти. Це скільки зброї ми отримаємо? Це не про десятки мільярдів. Це трильйони грошей, і є дуже рідкісні корисні копалини. ось бачите, чому вони постійно говорять про те, що вони хочуть забрати Запорізьку область повністю Донецьку область. А вони захоплюють не просто там е, все це бла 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 про руський язик, що вони захищають. Ні, вони захоплюють великі гроші. Я знаю, що частині українців ця ідея з ресурсами не подобається. Мовляв, чому це ми комусь щось маємо віддавати. Але давайте чесно: по-перше, за роки незалежності, як багато із цих природних копалин ми використали? Можливо, наші міста виглядають як Дубай? А по-друге, і найголовніше, без американської допомоги значну частину наших ресурсів росіяни заберуть собі просто так, безкоштовно, бо вони зможуть захоплювати наші землі. А якщо ми будемо видобувати рідкоземельні метали, продавати їх, отримувати за це гроші і за них купляти зброю, то чому ні? Тим паче Росіяни вже дуже занепокоєні щодо цієї угоди. Ну, ну, Україні, от, якщо як ви дні ну ти -то помнить точно быть, може то тоже зараз. Я коли-то тут сказав, що вот единственное в моєму понимании, що може представлять для Запада на как як такая інвестиційна штуковина, Это полезные ископаемые. Помнишь, мы рассуждали да. про трубу, еще говорили, да, что да, труба да. дырявая, да. там ля-ля-ля. И тогда меня, в общем, здесь никто особо не поддержал, потому что говорили, что особо никаких полезных ископаемых на Украине там и, и не было, и нет, и большая часть сейчас находится на той территории, которая э, уже является нашей территорией. Мы об этом чуть позже поговорим. Но почему мы хотим вообще на эту тему сегодня э, как бы подискутировать? Потому что, видимо, все-таки наш друг Оранжевый Горлышко, он разделяет мою точку зрения. Он что просто мы... смотрит Нашу программу, Андрей. А, ну что? да. Ну... Он считает, что на Украине можно кое-чего взять, что там вот закопано по разным оценкам до 500 миллиардов. Вот весь пифоминс с этой картой, где Зеленский показывал, вот тут у нас литий, вот тут у нас Титан, вот тут у нас погреб с салом, все забирайте, все ваше и так далее и тому подобное. Это, конечно, очень смешно выглядит. Вот я вообще украинцы, знаешь удивительные люди как они с этими редкоземами смотри сам приходит там этот исполняющий обязанности президента карту показывает вот разводят они этих этих то они развели байдена на нефть и газ тот бегал его сыночек там доставал вот нефть. теперь они всех разводят на развод на пусть разводят раз разводятся ну глупость полная какие редкоземы это редко редкоземы есть в каждом в каждой области даже Ну, почему в советское время їх там не добывали? звісно, потому тому що скальные скальні породи там всі ну дураку, понятно. Ну от вони тепер. Ну ладно, при этом он ще не стесняется продавати родину. Ох, як же росіяни переживають за Україну та наші природні копалини. До речі, не лише російські пропагандисти щось про це говорять. Тут навіть сама представительниця Міда вийшла із заявою Прісалкаше Захарова. Судя по всьому. сша просто принял во внимание готовность киева пустить украину с молотка американцы давно положили глаз на природное богатство украины с помощью коррумпированного киевского режима они сумели без особых усилий прибрать к рукам ну в частности сельское хозяйство включая плодородные земли теперь когда почва освоена те кто является спонсорами киевского режима А, а знаєте, чому вони переймаються? Бо насправді всі ці ресурси росіяни хочуть забрати собі. Вони про це прямо говорили. На сьогоднішній день, як как би бы там звучало, дуже важно забрати економічно розвиті райони Донбасу. Економічно розвиті райони Донбасу. І вийти в степі. Украина обладает одним из крупнейших запасов урана в мире. Так. Они в основном расположены в Кировоградской области. Так. Комбинат по обогащению – это желтые воды. Ну, видимо, есть в Днепропетровске. Есть редкоземельные металлы. Это Вольногорский ГОК, где активно это добывается. Значит, одно месторождение титана в Крыму – это уже не Украина. К нет, да. Крыму – это уже не Украина. Але якщо ми дамо можливість видобувати природні ресурси не росіянам, а американцям, то у такому разі дуже гостро постає питання безпеки. Якщо так звана Росія буде і далі загрожувати Україні, то відповідно вона буде загрожувати і американським видобувачам. Росіяни прямо про це кажуть, що будуть їх бомбіть. Для нас це будуть легітимні воєнні целі. Я хочу, щоб американські корпорації, которые будуть принимать решение об отправке туди сотрудников или перехвате управління того советского наследия, которое создавали наші предки в війш, це все буде под угрозой, значит, уничтоження. Звісно, найбільшим захистом було б прийняття України до НАТО. Але США проти цього нехай нам повернуть ядерну зброю. Або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію? я в цьому не впевнений, хоча це би точно допомогло. А з іншого боку, які ракети можуть зупинити ядерні ракети Росії? Це риторичне питання. Втім, Трамп бачить гарантії безпеки по-своєму. Ядерка точно ні, чи буде потужна зброя, невідомо. Він хоче, аби безпеку гарантували європейці, і щоб вони відправляли в Україну свої війська. Але от росіяни категорично проти цього Хотілося б напоміння, що інтервенція натовських сил на Україну укражає неконтролюємо ескалації конфлікту і категорично неприємніма для Росії. Можливо, якась конкретика щодо гарантії для України з'явиться після Мюнхенської конференції з безпеки. Вона розпочнеться вже 14 лютого. Там, до речі, Зеленський має зустрітися із віце-президентом США Джей Дівенсом. До того ж часу, держсекретар Марко Рубіо, міністр оборони Під Гексет та спецпредставник президента США з питань України Кіт Келох проведуть переговори із європейськими партнерами. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.